Що так, це, ну, лю- людей, Саша там же ж був, так? Ну, воно ж сюди ж получив, нам Богу.
Отут я лежала, оце де лежала, дивіться, родненькі. Оце я тут де лежала коло труби. Оце ціла, нічого, кругом. Все, ікона висить бабушкина. Я тільки трошки перенервничала. О, тут е, оце так. Боже, розвалила все. Ну, це типу піпець. Курточки були, так вони прошматовані, як ото понаходили. Боже, і- і я говорю, це ж надо така, с- така сила, що ж холодильник вискочив отак. Розкрився і повивалювало все. Це ж якийсь піпець.
Кошмар. Я говорю, что сарай разбитый.
Бачиш, диви. Аж бетонне перекриття вивернуло.
Там э, нет, то, что после такого.